Відстояли право на смерть для власної доньки. Карен Енн Куінлан впала в стан незворотної коми після споживання алкоголю на вечірці. Дівчину підключили до апарату штучного дихання. Батьки Карен виступили з проханням припинити штучне підтримання життя своєї доньки, оскільки вважали, що таке існування є нелюдським. Ця справа стала предметом резонансного судового розгляду в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Основним питанням було, чи мають право батьки припинити лікування, що підтримує життя їхньої дочки. Верховний суд штату Нью-Джерсі вирішив, що має бути врахована воля пацієнта щодо лікування. Оскільки Карен не могла висловити свою волю, суд дозволив батькам ухвалити рішення від її імені. Це рішення стало прецедентом у питаннях права на смерть і автономії пацієнта. Після судового рішення Карен була відключена від апарату штучного дихання, але продовжувала жити ще дев'ять років. В наступному кейсі шокуюча історія про двох